Привіт! Я якраз вертаюсь додому з роботи. І через 6 годин в мене поїзд, а мені ще дуже багато чого треба зробити. Ой, точно, ви ж не в курсі. Я взяла на роботі 3 вихідних дні в честь мого дня народження і збираюсь поїхати у Флоренцію. Цієї ночі спати не буду. Посплю в поїзді. Нічого страшного. Я таки заснула. І дуже неудачно. Намалювалася, вділася, зробила всі справи і заснула. Десь 5:30 годині я от серйозно просто вирубалася. І проснулась я взагалі в останній момент без будильника. І зараз я йду на вокзал. Сівши в поїзд, я накінець-то подивилась на себе в зеркало. І побачила, що всі мої очі потекли, і тут я виправляю situation. Краще без макіяжу, ніж з таким, як був. Проспала всю дорогу, і в мене так печуть очі. Я просто ношу лінзи. Це щось, але я в Мілані. Боже, я тут так давно не була. І все, йдемо в Starbucks.
You better go fast. This world ain't gonna hold back. You know you gotta own your life. And I saw it in my dreams. I knew I'd be 17. Watching reality spinning around. And I saw it in my dreams. I knew I'd be this is reality. Look at me now.
Поснідала і тепер відправляюся міняти лук. Салон, в який я хотіла потрапити пару років, і на кінець-то я до нього добралася.
Rap niggas still selling bricks. Half a cake
А це у нас Навільї. Це такий канал. Бачите, його ще називають Міланською Венецією. Ось так, красиво, правда? Дуже красиво. Наскільки красиво, що потім я загубилася і не могла знайти салон. Я запізнилася хвилин на 15-20 і тому нічого більше не зняла. Але ставлю вам зараз скріни з їхньої сторінки в інстаграмі, тому що це ну дуже естетично. А ось і результат. І я просто закохана в цей колір. Боже, як це круто! Вау! На годиннику 4:00 година, за півгодинки в мене автобус в Флоренцію, і я дуже голодна. Тому єдиний вихід – це піти зробити аперитіво з буфетом, щоб хоч трошки чогось поїсти. Я вибрала ось такий шикарний просто бар в стилі стемпанк. Дуже крутий, серйозно. Я зайшла туди, і в мене було враження, ніби я попала в якийсь дуже крутий музей. Ну, подивіться самі, от взагалі, з чого тут тільки не було. І медузи, і великий гігантський кальмар, роботи, дуже багато різних персонажів, з фільмів, з мультфільмів, з ігор. Там був Папай, Маріо, Мерлін Монро, Джокер. Чого я там тільки не бачила. Просто дуже, дуже крутий. Пропонують дуже багато ігор, а ще в них є коктейлі з димом. Я вибрала звичайний майтай і ось мій обід, можна сказати, та вечеря. Потім я швиденько зібралася і поїхала на зупинку автобусів до Флоренції. Взяла я білет на Фліксбус, але так як я не зразу знайшла їхню зупинку, я його пропустила. Тому прийшлось чекати 2 години на наступний. Я така рада.
Це, до речі, мій готель, тут навіть вивіски нема. Мені зразу так стало страшно. Тут не було світла на початку. Я аж на перший поверх зайшла і включився.
First of all, why has man given such importance to pleasure? Why man throughout the world has given this extraordinary importance to pleasure? Why? Continue pursuing everlasting pleasure.
Дивіться, який тут гарний в мене душик, повністю гладесенький. Іде. Дуже приємний запах. Супер. І так, йдемо дивитись балкон. Ой, він у нас отакий виявився закритий. Так. Не можу розібратися, як це робиться. Ой. Я голодна. Обійшла 3 супермаркети, які мені показав Google, і всі вони були закриті. І єдине, що в мене є, це чайник. Тому будемо 13 серпня робити чай гарячий. Ну, а що робити? Все є до чаю. Робимо собі масочку. Ой. Боже, як це класно. Серйозно, просто того, що масочка. І чайочок. Святкуємо день народження наодинці, в Флоренції, з маскою на лиці і чаєм. Ой, таке буває раз в житті. Який добрий. Ліптон, до речі. Ну що, підписуйся, став лайк і чекай другу частину.